це російська мова. Я маю друзів, які з інших регіонів України, і які говорять українською, стараються говорити, і всіляко це заохочую, і ну, відповідно надіюся, що прийде років 5-10, і вся Україна буде говорити чистою літературною мовою. Oh, Не любить своєї рідної мови, солодких святих звуків свого дитинства, не заслуговує на ім'я людини. Ще у 18 столітті стверджував німецький письменник та мислитель Йоган Гердер. Школярка зі Львова Марта не просто погоджується з відомим дослідником світового фольклору. Дівчина щиро намагається популяризувати українську мову, плекати та боротися за її чистоту. А довести свою любов до рідного слова Марта та ще близько сотні школярів з усієї Львівщини мають нагоду на щорічному обласному конкурсі молодих прозаїків імені Катрі Гриневичевої. Я беру участь у цьому конкурсі вже не вперше. Колись у 9 класі я зайняла тут третю премію, відповідно третє місце. В 10 класі, на жаль, мої роботи сюди просто-напросто не дійшли. І тепер я маю... Подяку, маю заохочення до своєї подальшої літературної діяльності. І від, ну, мені дуже приємно, адже література це моє усе. І я вельми люблю писати і пишу, тому що я відчуваю, я цього хочу. Я подавала на конкурс цього три роботи. Всі, одна, одна із цих робіт була казка, а ін, дві інші це нарс і есе. Відповідно, я пишу про життя звичайних людей, про життя е, людини її побутів. Писуючи такі банальні речі, як зламана лампа чи розхитаний стіл, тому що я вважаю, що саме через буденність ми передаємо все найкраще, що у нас є. Уже в 4 юні майстри прозового слова мають змогу заявити про себе на конкурсі імені Катрі Гриневичевої. Конкурс не дарма носить ім'я цієї незаслужено, забутої представниці української літератури ХХ століття. Княгиня українського слова. Майже півстоліття її твори в радянській Україні не видавали. У літературознавстві їх не досліджували. Лише й окремі дослідники небайдужі до історії рідної культури згадували у своїх працях. Нині молоді новачки які гордяться своєю участю та успіхами у конкурсі імені Катрі Гриневичевої. Організаторами конкурсу є товариство імені Ольги Бесараб. Я маю велику честь вже протягом кількох років очолювати журі конкурсу імені Катрі Гриневичевої. Ці справді надзвичайно талановитої письменниці, яка вийшла із цього міста винники і творча доля якої була надзвичайно своєрідна українському товаристві, душею якого був Богдан Лепкий і Василь Стефаник, кадри Гриневичева, зрозуміла своє призначення у житті. Може, небагато творів вона написала, але те, що написала Катря Гримовичева, зокрема, її історична проза, яка, до речі, давно вже не перевидавалася, і про яку ми вже неодноразово говоримо, треба видати. Але виходить, що нема кому видати. Дитячий письменник післанництво. Богом дане. Писати для дітей священна служба. До неї треба вдягати ризи на себе. Катря Гриневичева. Українська письменниця, учениця Івана Франка, автор прози малої форми Катря Гриневичева прийшла в українську літературу за покликом серця, щоб самовіддано служити їй до кінця життя. Майстерність Гриневичевої виявляється, зокрема, в стилізації народної мови, тимкій архізації лексики. Письменниця оживила історію, привертала увагу до тих історичних осіб та безіменних героїв, які в грізну добу будували свою державність, захищали її від ворожих нападів. Федерации. Мы с пониманием Мова це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова це всі глибинні пласти духовного життя народу. Його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова це ще й музика, мелодика, фарби, буття, сучасна, художня, інтелектуальна і мисленнєва діяльність народу. Олесь Гончар Вважаю, що якщо ми українці, то ми маємо говорити українською мовою і, і жити на Україні тому що це наше. І ну, українці я не знаю, мусять якось, якось підтримувати, якось залучати якісь конкурси проводити по українській мові, не мусять якось, якось її показувати світу, що ми, ми такі є українці. Я живу в місті Городку і вчителька наша української мови сказала нам, що є такий конкурс. І, а я більше пишу вірші, але ну, прозою також пишу. І вона запропонувала мені взяти участь, сказала, що такий конкурс є, сказала, які обмеження в тому конкурсі, ну і я спробувала свої сили. Ну І, і щось з того вийшло. Твір такий трохи з сумним сюжетом це про, про книжку Івана Франка. І, і, як Франко її написав і потім згодом е, про те, як діти її хотіли читати. Вона в кінці зустрілася ще з, з одною книжкою, і вони обговорювали, що діти тепер не читають. Колись всі дуже радо брали ті книжки, їх було дуже мало, але діти все одно хотіли якось читати, а зараз комп'ютери є, телевізори і ніхто з дітей не хоче читати. Ну, Я тим, тою книжкою хотіла показати, е, щоб діти зрозуміли, напевно що читати це набагато краще і корисніше і цікавіше конкурс допомагає відкрити актуальну літературу юних і талановитих письменників члени журі зізнаються читати твори молодих учасників надзвичайно цікаво вони не переобтяжені негативом як це часто буває у старших літераторів вони яскраві й оригінальні разом з тим у кожній роботі своя глибина та своя особлива мораль у мене це дуже важлива нагорода, тому що це те, по чому я хочу йти в житті, але я не сподівалася, якщо чесно. Мені дуже приємно. Ця робота це одна з моїх перших робіт, але вона не опублікувалася в журналі, в якому я опублікуюся, тільки через розмір. Вона була трошки завелика. І е, головна ідея про ангел-охоронець це про маму, е, яка дуже любила свою дитину. Але так вийшло, що в них були сварки, різні неполадки. Потім дитина, просто тато дитини помер, але згодом тато дитина вилучився її англоохоронець, і він просто підказав їй, як треба жити далі, як йти по житті. Я хотіла донести те, що все-таки, незважаючи на всі буденні сварки, буденні труднощі, потрібно залишатися людиною і основне любити своїх рідних і близьких людей, тому що це найважливіше. Я пишу не лише для дітей. Але в основному хочеться достукатися до дітей, щоб вони більше читали, більше розвивалися духовно. Тому що зараз діти вже, навіть я бачу, що моє покоління було не таким. І хочеться, щоб діти були більш духовно розвинуті. Нагородження переможців конкурсу це справжнє свято прозового слова, української пісні, танцю і культури. Окрім церемонії нагородження, фіналісти та усі учасники конкурсу мали змогу насолодитися ще й яскравою концертною програмою. В цьому конкурсі за ініціативою вчительки зі школи вона ну, запропонувала мені, знаючи, що я щось пишу, і сказала, щоб я спробувала. Пишу я років так сім, може, можливо, шість. Пишу для себе і якось так ділюся друзями. і, Можливо, колись будуть якісь успіхи в цьому. Мета в тому, що маленька дівчинка, яка носила маску, і оце сіре її життя. Відкритися. І відкрившись, вона дізналася, що таке щастя, що таке друзі. І полюбила цей світ і стала щасливою. Мова, втілення думки. Що багатша думка то багатша мова. Любімо її, вивчаємо її, розвиваємо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Максим Рильський. 24 травня День Слов'янської писемності і культури. В додаток до Дня української писемності та мови 9 листопада і Міжнародного дня рідної мови 21 лютого маємо ще одне мовне свято, а точніше привід поміркувати про роль мови в нашому житті. Залишить, в якому колі холі спілкування. З самої гімназії я не відчуваю ніякого поганого. Тобто мова у нас розвивається. Я дуже задоволена з цим, але це всякому була.